Добрий день, мене звати Андрій. Ми беремо сьогодні інтерв'ю. Представтесь, будь ласка.
Мене звати Іван Винниченко, технік-протезист Чернівецької філії «Ортотоп».
Е, а ви пам'ятаєте, коли робили свій перший протез?
Ну, я працюю зовсім, можна сказати, по, по мірках протезистів нещодавно. Я працюю третій рік і, е, да, звичайно, я пам'ятаю, це було, ну, грубо кажучи, зовсім недавно. <laughs> Е, та, пам'ятаю.
А ви мріяли стати протезистом чи лікарем з дитинства?
Да, я хотів, я хотів допомагати людям ще, як був, коли ще був дитиною. І так вийшло, що я вже став протезистом.
Чи пам'ятаєте ви людину, якій перші ставили протез?
Е, ну, так, ми ставили протези разом з старшими майстрами, які, ну, я так само навчався, і я вже разом з іншими майстрами ставили цей протез людині. Да, пам'ятаю, це був е, ну, дідусь, який теж втратив ногу через хворобу.
А коли люди мають протез, то їм не боляче користуватись ними?
Ні, в цьому якраз таки і полягає моя робота, робити максимально, щоб людині було максимально комфортно, зручно, щоб вона собі вдягнула протез, так як взуття вдягнула і пішла собі.
А скільки років ви зробили свій перший протез?
А мені на даний момент двадцять п'ять років, значить це було приблизно двадцять два мені було.
А з чого робляться протези?
М-м, ну, дуже багато матеріалів ми використовуємо, коли виготовляємо протези. Це і смоли різні, метал, ну, ми, ми замовляємо різні деталі, це стопи, різні несучі модулі, коліна, само собою, якщо ця людина втратила ногу вище коліна, то це має бути коліно. Ну і плюс всякі різні додаткові зручності, це різні замки, за допомогою яких кріпиться протез, це різні модулі, які дозволяють проводити певні маніпуляції, ніби обертати ногу по, по своїй осі. Ну і ще багато різних матеріалів. А так в основному працюємо, да, з металом, смолами, різними тканинами, шкірою. Тобто приходиться працювати з дуже багатьма видами матеріалів і, ну, вміти опрацьовувати їх.
А якого кольору ви робите протези?
А якого люди захочуть, це дуже індивідуально. От сьогодні людина хоче чорний протез, завтра людина хоче оранжевий протез. Ну, плюс робимо, якщо людина хоче, можемо е, зробити якийсь е, прям кольоровий, чи то принт, чи то хай буде якийсь там малюночок, чи щось таке. Ну, тобто, що кому подобається, той той носить.
А бувають пластикові протези?
Е, та, в принципі, бувають. Дуже багато різних матеріалів використовується в протезуванні, в тому числі і пластик.
Вони, як правило, бувають або прозорі, ну, так само різних кольорів, але, як правило, бувають прозорі. Ну, ми в протезуванні їх використовуємо для того, щоб подивитися, чи наскільки зручно людині, чисто що пластик прозорий, ми, нога заходить в протез, і ми бачимо, як всередині нога в якому положенні. Може, десь треба дати, ну, трошки змінити протез, може щось таке. Того, да, пластик використовується в протезуванні.
Я бачив рекламу типу протезів. Таке о.
Реклама. Але, та, але бачиш, що е, протез, ну, дозволяє вернутися людині, скажімо так, в, назад в активне життя.
Там, де людина їх вдягала.
Це як дуже специфічне взуття. <laughs> Його просто треба гарненько взути собі, щоб протезист його гарненько зробив, і людина собі може далі продовжувати жити життя, робити роботу. Хтось повертається на роботу, продовжує працювати, хтось продовжує навіть спортом займатися. Наприклад, де дуже багато є спортсменів, які на протезах бігають, там, плавають і, і займаються всяким видом спорту.
А до вас часто приходять люди з, про... з проханням зробити протез?
Ну, постійно, да, в цьому і полягає моя робота. Ми на, на один місяць маємо, ну, десятки людей, які приходять і просять, що, ну, потрібно зробити протез. Це вся, всяке, це, ну, починаючи від зовсім молодих людей і закінчуючи дуже старими. Але теж все дуже залежить від, е, від, від сили, чи має людина силу і бажання.
То до вас приходять діти деколи.
Е, діти, як правило, протезуються все-таки в більш великих центрах, такі як Львів, Київ, в інших містах. Але, на щастя, це дуже рідко, рідкісно, коли буває, що протезувати.
А з- розкажіть, будь ласка, історію к- про людину, яка найбільше раз запам'яталась.
От, наприклад, наші військові, яких я протезую, от у них кожного своя якась історія, про якого, ну, запам'ятовується кожен. Всі такі різні, в кожного якісь свої бажання, в кожного свої е, цілі, мета, що вони будуть робити після того, як їх поставиться протез. Хтось, як я кажу, вертається на роботи, хтось вертається до своїх колег військових, в когось народжуються діти, в когось, хто, в когось ще якісь події. І це, ну, я, я, ми дуже гарно контактуємо з всіма своїми пацієнтами, але от військові, яких ми протезуємо, дуже гарно запам'ятовуються. Я буквально всіх їх пам'ятаю, знаю в лице, ну, як знаю і всі, пам'ятаю всі імена і пам'ятаю всі їхні історії.
А у вас буває, що люди приходять з проханням зробити кінцівки протезів, типу пальці?
А, ну, я саме працюю з ножками, але в нас є центри, які працюють і з ручками, і так далі, і так далі. Але я в основному працюю або це як, ну, ноги, ноги, роблю протези ніг.
А що ви відчуваєте, коли допомагаєте людям?
Ну, це гарне відчуття. Це ти бачиш, як до тебе приходить людина, яка не може ходити. І ну, це, як правило, люди, люди дуже сумні, сумні, коли вони не можуть ходити. А коли ти вже пропрацював з ними, зробили доволі велику роботу, і ти бачиш, що ти, що ти зробив багато роботи, і людина продовжує ходити, починає ходити, вже продовжує жити гарне життя, то це, ну, це дуже надихає, це ем, хоче, хочеться жити після, після, після того, як ти закінчив свою роботу.
А вас після, тоді після кожної людини вам ще більше і більше хочеться допомагати?
Ну, звичайно, тим паче з, з кожною людиною я чогось більше до, ну, навчаюся, бо в кожного свої ситуації. І, наприклад, з одною людиною я одне по- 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 навчився ще чогось, чогось нового, з іншою ще чогось нового. І, звичайно, ти, ти поміг одній, і тобі хочеться далі допомагати, бо ти бачиш, як твоя робота покращує людям, ну, життя.
А відрізняється виготовляння протезів для військових і чи від, від того, чи допомагаєте ви людям, типу, зробити кінцівки ніг? Таке?
Мається на увазі, чи відрізняється військовий від, скажімо так, від е, цивільної людини? Е, ну, вони від, робота не відрізняється. Просто я що, що, що військовому, що цивільному зроблю однаково е, по, по, по куксоприймачу, який, в який вставляється ножка. Але трошечки різне фінансування зі сторони держави. Тобто військовим трошечки більше виділяють гроші, цивільним, само собою, трошки менше. Тобто фінансування, ну, все, все залежить від фінансування, так.
А кого більше приходять, типу, старих людей чи молодих?
Як правило, все-таки більше старих, бо старші люди мають більше хвороб, в, з часом, ну, одна хвороба накладається на другу, і е, плюс, е, чим старша людина, тим більше в неї проблеми з сердечком. Ну і, само собою, да, старших людей все-таки більше. Тому з ними трохи приходиться більше працювати, бо, ну, старші люди трошечки слабші, ніж молодші, і приходиться набагато більше роботи проробляти в плані, ну, протезування і реабілітації їхньої.
А якої частини ніг вам найбільше, ну, тіла вам найбільше важ, важко зробити протез?
У нас протезування як? Ну, чим більше немає ніжки, тим важче. Наприклад, якщо це протез нижче коліна, тобто коли в нас є, коли в нас є коліно, то трохи простіше, бо людини є своє коліно, яким вона може керувати, і то трошечки простіше. Але чим більше ніжки немає, тим важче запротезувати людину. Ну і само собою залежить від, ну, від скільки років людині, бо молодшим людям легше навчитися, чим старшим, бо така природа у нас.
А бувають протези кісток?
Протези кісток. Ну, зараз є дуже експериментальна така технологія, коли до кістки Ніби прикріплюють метал, і це така людина-кіборг. І, але вона ще зовсім така, ну, дуже лише почали нею займатися, і ще потрібні додаткові дослідження і, ну, практика. Є, ну, можливо, за ним навіть майбутнє, але поки що е, вона не, не, не дуже так активно використовується.
А скільки часу використовує, використовується, щоб зробити один протез?
Е, ну так, то якщо в мене все на місці є, з, з того, що, щоб я зробив протез, то, наприклад, людина зранку приходить і вже десь на вечір ми можемо вже видавати протез. Тобто протези робляться доволі швидко. Ну, хоча теж від, в залежності від, від того, як, яка, яка це, яка це ножка. Може, тут, скажімо тако, від одного до двох днів. Але ще мені треба все, все замовити за кордону, треба замовити всі, ну, деталі мені різні, щоб я склав цей протез докупи. Того е, трошечки воно затягується. Але так, то щоб чисто моєї роботи десь один-два дня. Його є протез.
Є для протезів спеціальний якийсь одяг, типу?
Ні, спеціального одягу немає, всі ходять так само, хоча от хто молодий, беруть, наприклад, собі, якщо це е, протез, то вони одна штанка так нормально йде, а другу штанку вони закотують, щоб було видно протез. І воно виглядає прикольно, так ніби кіборг ходить. Знаєш, такий, як залізна людина. Так що да. Ні, але спеціального одягу немає ніякого. Ні взуття, ні одягу. Всі носять те саме, що і, ну, і, і, і ми.
А ви зробили більше, типу, двохсот протезів?
Так, точно, точно більше двохсот протезів зробив. Якщо чесно, не, не скажу точну кількість, але вже доволі, доволі багато. Ну, точно більше двохсот.
Е, А чи були у вас військові, які повертались з готовим протезом назад на війну?
Та, та, є в мене є хлопці, які або, або вже повернулися, або які ще от якраз планують і прагнуть до того, щоб повернутися, ну, назад. Е, вони кажуть, що в них там є побратими, друзі і обов'язок. Так що хто хоче, той собі, ну, хто собі що запланував, той так і робить. Да, є, є хлопці, які повернулися.
А таких багато?
А, ну, я скажу, що в мене, що особисто у мене, ну, це десь до, до десятка хлопців. Якби не було трошки складнувато, бо протез, якби не було, е, заміняє ногу. Але як би не було, хлопці продовжують активно жити. Е, на Говерлу піднімалися на протезі, що доволі складно. І, і загалом, ну, займаються так, так активно спортом. Але кажу, так, так, щоб повернутися до військової служби, то десь до десяти людей.
А от мені стало цікаво, кого більше? Військових, що повертаються на війну з протезами, чи що займаються спортом з протезами?
Ну, та, напевне, тих, хто, ну як, тут е, Як військові, як правило, то, то, то точно займаються спортом, але спортом займаються практично всі, бо треба мати сильне тіло, щоб керувати протезом. Тобто ти повинен бути натренований для того, щоб керувати протезом. Якщо ти там ніколи нічого не робив, весь день лежиш на ліжку, то ну, дуже тяжко стати на протез. А якщо ти кожен день, ну, там, займаєшся, потім тобі видали протез і ти вже далі продовжуєш займатися, то буде на дуже, дуже просто все. Але все-таки, ну, є спортсмени, які займають навіть якісь призові місця у нас, так що, ну,
А що для вас означає Україна?
Україна – це наш дім. Ми всі повинні робити якусь частинку роботи, щоб наш дім залишався таким, як він зараз є. Ну, навіть не так, не яким він зараз є, щоб наш дім був максимально комфортним для нас, щоб нам було тут легко жити і нам, нашим друзям, нашим родинам, і щоб всі жили у безпеці. Того нам треба берегти наш дім.
Дякую за інтерв'ю. З вами був Андрій. До нових зустрічей!